Любі дітки, мене звати Бамбук. Я не просто рослина, я мандрівник, який росте до неба, співає з вітром і зберігає в собі таємниці тисячі народів. Сподіваюсь, вам буде цікаво дізнатися, яку пригоду я пережив одного теплого ранку в зеленому лісі. Отож, слухайте. Сонце лагідно світило з-поміж листя, а вітер шепотів казки, коли я почув хрум, хрум, хрум. Я нахилився, і кого я побачив? Крихітну пандочку з круглими вушками, чорненькими лапками і повними щічками. «Гей!» – озвався я. «Маленька, ти що робиш?» «Їм тебе», – відповіла вона з повним ротом. «Ти дуже смачний». «Ой, дякую, звісно», – засміявся я. «Але ти знала, що я не лише смаколик для панд? Я, можна сказати, ще й суперчарівний». «Чарівний?» В очах панди спалахнули зірочки. «Це як?» А ось так. З моїх стебел плетуть кошики і капелюшки, будують будиночки, роблять меблі, велосипеди, навіть зубні щітки та посуд. Мене використовують у музиці. З мене роблять флейти та барабани. А ще виготовляють бамбукову тканину для одягу, екосоломинки, серветки, навіть туалетний папір. Вау! Панда широко розплющила очі. Я думала, ти просто їстівний. Ні-ні, я багатофункціональний. У деяких країнах з моїх молодих пагонів навіть готують супчики. А в будівництві мене цінують як суперцінний матеріал, стійкий до землетрусів. Панда захоплено шморгнула носиком. А можна я піду з тобою в подорож? Хочу побачити все це на власні очі. Я посміхнувся і пошелестів листячком. Стрибай мені на спину, нас чекає пригода.
Ми мандрували через ліс і гори, перетинали річки і яскраві поля. Я розповідав панді про себе. Як у Японії з мене роблять витончені палички для суші. У Індії будують легкі й міцні будиночки, а в Африці зводять цілі мости через річки. У В'єтнамі мої листки служать дахом, а в Європі мої волокна стають частиною велосипедів. У кожному місті ми зустрічали людей, які дуже раділи моїй допомозі. Це дивовижно, вигукнула панда. Ти такий потрібний усім. Ти наче супергерой серед рослин. Ну, трошки зеленіший, але так, засміявся я. Та є ще одне місце, де мене справді чекають, сказав я. В одному містечку діти мріють про власний майданчик, але їм не вистачає матеріалів. Я просто мушу їм допомогти. Отож ми прибули в містечко, де діти сумно дивились на недобудований майданчик. Нам не вистачає гойдалки, зітхнула дівчинка. І лавки поламались, додав хлопчик. Я тихо задзвонів своїми листочками, і вуаля! Перед ними виросли мої нові стебла. Одне перетворилося на гойдалку, а інше – на лавку. Решта – на гірку, альтанку і маленький бамбуковий парканчик із візерунками. Панда весело стрибала. Вау! Кричали діти. Це найкращий майданчик у цілому світі. І найчарівніший, шепотіла панда, обіймаючи моє стебло.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.